Друзі, вітаю! Як перемогти розпач, біль, розчарування, тиск, безсилля, апатію і що є справжньою перемогою над цими станами? Саме про це ми з вами сьогодні будемо говорити, розмірковуючи над третім псалмом. Це вже четверте відео, коли ми з вами розмірковуємо над цими питаннями, тож радо запрошую подивитися три попередні, якщо ви їх не подивилися. А сьогодні ми будемо давати четверту відповідь на це запитання. Це не вичерпний список, але ж наша четверта відповідь, і читаємо з вами третій псалом. Псалом Давида, коли він утікав з перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене? Багато кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою, ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на твоєму народові. Давайте з вами прослідкуємо е, душевний стан Давида. Коли ми з вами читаємо перші вірші цього псалма, ми з вами бачимо, що Давид сповнений болю. Він прямо про це каже. Він каже, що Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Так багато повстає проти мене, багато кажуть моїй душі, не маємо спасіння в Бозі. Тобто ми бачимо, що Давид, він е, переживає тиск, він переживає біль. Ми бачимо, що Давид сповнений стражданнями, що обставини Давида, вони геть тяжкі. А далі, коли ми з вами починаємо читати з четвертого вірша, ми бачимо стійкість Давида, ми бачимо силу, внутрішню силу Давида. Ми бачимо, що Давид каже, а ти, Господи, є моїм заступником. В попередньому третьому вірші люди, які повстали проти Давида, які залишили Давида як того, кого вже залишив Господь, на їх думку, вони кажуть, нема йому спасіння в Бозі. А Давид каже, а ти, Господи, є моїм заступником. Давид не каже, одні кажуть, що ти мене залишив, а ось є люди, і він перелічує ці прізвища і імена, які кажуть, що все ж таки Господь залишився зі мною. То я ось буду вірити не тим, хто каже, що Господь мене залишив, а тим, хто каже, що Господь позостався зі мною. Ні. Давид каже, що він про це знає. Давид говорить про своє переконання. Давид звертається тут до Господа. Він не каже людям, він каже Господу. А це насправді складніше, тому що він каже Господу про те, ким Господь є для Давида. Тут брехня взагалі не може встояти. Якщо коли люди кажуть іншим людям про щось, вони можуть ще збрехати, Але ж коли ти кажеш Господу, тут жодна брехня не може встояти. І Давид каже тут Господу, він каже, а ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою, ти той, хто підносить мою голову. І ми бачимо, що це перемога Давида. Хочу сказати сьогодні таку тезу, що темрява, тобто часи наших страждань, часи нашого болю, часи, коли ми з вами переживаємо реальний тиск, реальне безсилля, реальне розчарування, реальний розпач, тому що всі ці стани, вони реальні в нашому житті. І якщо ми чесно дивимося на своє життя, ми бачимо, що не мож-, ми не можемо уникнути цих станів, тому що ми з вами грішні люди, тому що ми з вами смертні люди, тому що ми з вами живемо в грішному світі, і ці тиски, вони реальні в нашому житті. Але ж ми з вами маємо знати, що темрява – це час, коли має сяяти світло. Саме темрява – це той час, коли ми маємо проявити те світло, яке є в нас. Якщо наше світло залежить від того, чи є світло навколо нас, то це не наше світло. Якщо я вірна Господу, коли тільки поряд зі мною ті люди, які вірні Господу, то це не я вірна Господу. Це я просто йду за течією. Мені так здається, що я поряд з людьми, які вір-, вірні Господу, що і я вірна Господу. А тут такі обставини, коли Давид переживає а, один на один свої обставини. Він переживає всередині свого серця ці обставини. Він переживає перед Божим обличчям ці обставини. І ми бачимо, що у всю, у цю темряву, у цю емоційну темряву, у цю політичну темряву, у цю сімейну темряву, з яких складаються ці обставини, ми бачимо, що сяє світло Божої істини, і воно сяє з серця Давида. Бо ця істина, вона в серці Давида. Давид починає говорити істинні речі. Він починає говорити правду і істину Слова Божого. Він починає говорити правду про себе, правду про Бога, правду про Боже царство, правду про Божий народ, правду про своє помазання, правду про Ісуса Христа і правду та істину, яка є в Господі. І світло приходить в ці обставини. Я вас запрошую перечитати в другій книзі Самуїла з п'ятнадцятого по вісімнадцятий розділ ці обставини. І ви почитайте там, будь ласка, як реагували на ці обставини ті люди, які пішли за Давидом, які не залишили Давида, як вони звертаються до Давида, які емоції вони переживають, чого вони бояться. І ми бачимо, що те, що є в серці Давида, воно впливає не тільки на самого Давида, не тільки Давид заснув, виспався і прокинувся. Він турбується не тільки про себе.
Цей стан Давида, те, що його серце приліплено до істини, те, що його серце приліплене до Господа. Давид розуміє, що справжня перемога над обставинами, над темними обставинами – це не просто пройти ці обставини, це не просто вийти з цих обставин. Справжня перемога – це в темних обставинах явити Боже світло. Ісус Христос в нагірній проповіді каже, що ми з вами світло для темряви. Ми з вами світло. Якщо ми не сяємо в темряві, то ми не сяємо, бо світло сяє в темряві. Світло, яке є в Давиді, світло Слова Божого, воно сяє через Давида. Для самого Давида, воно сяє для людей, які його оточують, воно сяє для Царства Божого, яким є Божий народ в ті часи. Ми бачимо, що Господь діє через Давида. Ми бачимо, що Давид як помазаник Господній, ми бачимо, що Давид як цар Божого народу, ми знаємо, що Давид як керманич Божого народу, ми бачимо це, що він продовжує провадити Божу істину до свого народу. Це справжня перемога. Тож ми, читаючи цей псалом, спостерігаємо Божу перемогу. Ми спостерігаємо перемогу самого Давида. Ми можемо порівняти цю перемогу з перемогою Давида над Голіатом. Та перемога була не тільки духовна, а й фізична. І ця перемога, вона є не тільки духовною, а й фізичною. Давид переміг, тому що темрява не змогла його підкорити собі. Темрява не змогла його від'єднати від Господа. Темрява не змогла змінити навичок його, духовних навичок, навичок пріоритетів, навичок слідування за Ісусом Христом, навичок відрізняти вічне від тимчасового. Я перелічу те, про що ми з вами вже говорили, то ще раз запрошую подивитися попереднє відео. Ми бачимо перемогу Давида. Ми з вами покликані перемагати. Ми з вами покликані не просто пройти обставини, не просто вийти з певних обставин, не просто, знаєте, просто пробігти ці обставини, знаєте, сплющивши очі, щоб забути, ніби ніколи і не було цих обставин. Ми з вами покликані проявити в будь-яких темних обставинах Божу перемогу. І це є справжня перемога. Перемога не в тому просто, щоб обставини погані змінилися на добрі. Перемога в тому, щоб і в поганих, і в добрих обставинах слідувати за Господом впевнено, надійно, розуміючи, що і як робити, вірно, навіть коли більшість людей не слідує за Господом, продовжувати слідувати за Господом. Ми поставлені нашим Господом, щоб перемагати на Божу честь, на Божу славу, щоб разом з Ісусом Христом відновлювати цей світ, тому що Господь хоче, щоб Його творіння, воно було відновлене, і щоб Царство Боже було повсюду. Так і стане, коли Ісус Христос прийде другий раз. Тож саме для цього ми з вами читаємо Слово Боже щодня, щоб нам з вами перемагати, щоб нам з вами не просто е, проживати своє життя для того, щоб задовільняти себе, а щоб нам перемагати на Божій стороні, щоб в кожному куточку, де сяє будь-яка темрява, інтелектуальна, емоційна, богословська, просто темрява волі, будь-які інші темряви, щоб туди приходило Боже світло. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тому що ваша підписка впливає на те, наскільки людей можуть побачити ці відео. То давайте разом розповсюджувати Слово Боже, розповсюджувати благозвістку про Ісуса Христа. Нехай сяйво Боже Слово, воно сяє для багатьох людей. Нехай Господь благословляє кожного з вас.